Всім доброго дня! З вами канал Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні відвантажуємо тракторця ловол п'ятсот чотири. Тракторець, нагадаю, на п'ятдесят кінських сил, чотирьохциліндровий, повнопривідний, трьохточка, два режими валу, два режими валу відбору потужності, реверс, дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Кому цікаво, звертайтеся. Тракторці є в наявності з кондиціонером, без кондиціонера. Дана модель без кондиціонеру. Тож, кому цікаво, звертайтеся, телефонуйте. Тракторці в наявності. Гарантія два роки або тисячу мотогодин. Доставка завжди в Міні-Агро безкоштовна. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!